Другий раунд перемовин США та Російської Федерації щодо України може відбутися в середині квітня в Ер-Ріяді. Про це зараз активно пишуть російські пропагандисти. Щоправда, конкретна дата зустрічі поки що невідома. Я нагадаю, що двадцять п'ятого березня США після першого раунду переговорів опублікували заяви, де було вказано, що американці домовились із Росією і Україною про забезпечення безпе-, безпечного судноплавства в Чорному морі, погодилися розробити заходи для реалізації енергетичного перемир'я, так, власне, припинення вогню. США також обіцяли Україні працювати над обміном військовополоненими і звільненням затриманих цивільних, і також примусово переміщених українських дітей. Пане Олеже, як ви думаєте, чого варто чекати від наступного раунду переговорів в Ер-Ріяді?
Ну, чекати можна багато чого, але точно можна очікувати посилення дронових ракетних обстрілів по Україні. Точно можна очікувати провокацій і політичного тиску. Точно можна очікувати е- те, що робить Путін, наприклад, говорячи про начебто нелегітимність влади, е- і багато інших моментів, які, е, знаєте, ну, в принципі, справджується прогноз е- більшості експертів і аналітиків про те, що е- Путін не збирався і не збирається припиняти війну. Я нагадаю, що за даними американської розвідки, Путін, так як і Україна, здатні вести бойові дії до кінця двадцять п'ятого року. Без особливих, без особливого напруження в, в оборонній економіці. І в такому сенсі чітко вимальовується стратегія Путіна. Продовжувати штурми, продовжувати приховану мобілізацію, розгортати матеріальне стимулювання для пошуку новобранців, тиснути на Запорізькому, Херсонському напрямку і на Донецькому напрямку, будь-що зайти в Дніпропетровську область, будь-якою ціною розгорнути лінію фронту в Сумській області, інтенсифікувати бойові дії в Харківській області і паралельно накривати Україну градом ракет, в тому числі балістичних, і дронів. Ось, власне, стратегія Путіна. Перемир'я, говорите, да? І говоримо, що це якийсь наслідок того раунду, березневих раундів, да? Перемовин між, Украї... між Росією, США і Україною, зокрема США. Так е- Ну, можливо, я чогось не розумію, бо це не перемир'я. Перемир'я встановлюється, підписується. Ну, наприклад, Корейська війна п'ятдесятого-п'ятдесят третіх роках завершилася перемир'ям, підписаним двадцять сьомого липня п'ятдесят третього року. Там підпис американського генерала, керівників армії Південної та Північної Кореї, перемир'я, де вони погоджуються з тим, як здійснюється припинення бойових дій. Що ми маємо по морському перемир'ю? Ми маємо умови Росії, да, які намагаються, які треба виконати. Це, нагадаю, це прибрати санкції з Россільгоспбанку, підключити його до SWIFT, зняти обмеження щодо торгівельного фінансування, зняти обмеження з країн-експортерів продовольства Росії і добрив, зняти обмеження по їх, по доступу російських суден до портів. Ну, США, можливо, і готові були б це зробити, але тут фішка в тому, чи піде на це Європа. Не, ні, не піде. Бо Макрон чітко зробив заяву відповідну. Тому морського перемир'я на даному етапі ніякого немає. Да, власне, воно і не вигідне Україні, ви ж розумієте, бо ми виграли битву на морі за ці три роки війни. Україна виграла цю битву. І перемир'я їй на морі однозначно невигідне, бо поверне російські судна в бази е, облаштування на території окупованого українського Криму. Далі, енергетичне перемир'я. Що цікаво, Путін ж заявив, що воно вже діє, цей мораторій на ненапад на енергооб'єкти з вісімнадцятого березня. І після цього вже десять разів російсь-, росіяни атакують енергооб'єкти України. Ось, тобто, тобто питання про це, це не перемир'я. Перемир'я не оголошується і не підписується. Точніше, вони не оголошуються заявами на сайтах. Вони просто, це має бути система контролю за дотриманням вогню, припинення вогню. Це має бути система верифікації, перевірки, яка сторона порушила, яка ні. Це має бути система покарання, санкцій за припинення, за порушення режиму припинення вогню. Де це все? Ну, а по морському перемир'ю ми лише ще одну вимогу Росії маємо. Контролювати українські судна, щоб начебто, і це з боку Росії, Росія хоче контролювати всі торгівельні судна комерційного е, характеру, е, буцімто, щоб не перевозили е, зброю та військове обладнання. Це що? Ну це прям, пряме обмеження суверенітету України. Це приниження е, її е, комерційних можливостей.
Це не перемир'я в тому його виконанні, яке є класичним. Я його називаю гібридним перемир'ям, умовним перемир'ям. А вчора Путін після арктичного свого саміту показав все своє обличчя, всі, весь свій норов, він знову почав, наша пісня гарна, починай спочатку.
Мгм. Пане, пане Олеж, ще запитання. А ось дивіться, США хочуть припинити вогонь в Україні до тридцятого квітня, про це пише The Economist, і не лише The Economist. Ми з вами добре знаємо, навіщо це Дональду Трампу. Йому потрібно звітувати, і для нього вкрай важливо покра-, покласти край цій війні, пок-, покласти край цим обстрілам взаємним хоча б. Так, але, ну, судячи з усього, не виходить. Трамп це бачить, і він, е, до речі, сказав Newsmax, е, Newsmax, е, ін-, в інтерв'ю, що так, можливо, десь Росія і хоче покласти край цьому, але вони тягнуть час. А тягнуть час – це дуже зараз погано для Дональда Трампа. Чи це розлючує його? Як він у цих обставинах може діяти нині?
Ну, дивіться, Трамп, безумовно, непересічна особистість. Загальне враження, да, що він хоче, він поспішає. Йому треба ефективне, а, ефективна стратегія в припиненні вогню. Він хоче цієї фрази «Я припинив війну», як я і обіцяв. Він хоче. І ця фраза, скажімо так, зніме всі питання з нього. Але давайте пофантазуємо. А що, якщо Трампу не вдається це? Ну, не може він завдяки свого посередництва сприяти припиненню вогню. Путін зламує його плани. Путін водить його за ніс, як це зараз багато західних видань пишуть. Путін фактично зламує всю цю систему мостів, які вибудована була Трампом в свій час дуже щільно, дуже акуратно і дуже центрич, сприятливо для Москви.
Мгм.
Ну, що втрачає Трамп? От давайте подумаємо. От реально, в такому випадку. Сильно американці розлютяться на Трампа чи, може, розчаруються через його відсутність миротворчого потенціалу?
Ну, вибори в Конгрес будуть наступного року.
Простим
Можливо, це певною мірою повпливає на Конгрес.
Так вибори Конгрес будуть восени дві тисячі двадцять шостого.
Наступного.
Тобто має прийти мінімум півтора року. За півтора року після приєднання Гренландії і атаки на Панамський канал, повірте, рейтинг республіканської партії та Трампа може взлетіти вгору. Особливо з середовища отого ультраконсервативної публіки, яка зараз, в принципі, і є ядром Трампа. Українські справи американців не дуже хвилюють, це ілюзія.
Нас сильно зараз там хвилює проблема, що буде з Гренландією. Ну, нас, можливо, окей, ми і так в жахливому стресі постійно. Окей, поляків чи литовців сильно хвилює, наприклад, якщо Гренландія стане американською? Я впевнений, ні. Так і само американців. Їм по барабану на українські справи. Трампу потрібна, е, потрібна перемир'я не для того, щоб задобрити американців. І щоб поки... Ну, да, у нього є особистий мотив, я це не від, відрізня... ну, це не відкидаю. Але йому це важливо для того, щоб з, е, скріпитись ось Вашингтон-Москва. Йому треба зробити зворотнього Ніксона. Ну, пам'ятаєте, Ніксон в свій час і Кісінджер переорієнтували зовнішню політику США на дружбу з Китаєм проти Радянського Союзу. Тепер він хоче навпаки, дружби з Росією проти Китаю. Причина – економіка Китая, яка наступає на п'яте американській економіці. Причина – а, інтенсивність Китаю економічна, яку треба порізати, програма «Один пояс, один шлях». Причина а, посилення військове Китаю в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Є повідомлення від Австралії, де китайські судна вже чинять загрозу комерційному судоплав, судноплавству біля берегів Австралії. Тобто він поспішає, йому це перемир'я потрібно для того, щоб ем, сформу, сформувати добре тло відносин. Вчора був Арктичний форум, так Путін там запрошував американців е, прямо і не прямо до потенційних проєктів арктичних. І е, процес цей буде рухатися, і Трамп залюбки буде е, за те, щоб відновити економічну співпрацю. Ось йому навіщо ця, це перемир'я, а не для того, щоб хизуватися перед американцями. Американцями, американцям не цікаво, більшість з них живе своїм гаманцем і живе своїм життям. А те, що буде в Києві, в Донецьку, в Криму, ну, лише стрічка новин, щоб подивитися і розважитись вечором за піцею і переглядаючи там страшні кадри війни. Їх це не чіпає.
Тобто ваш прогноз, що Путін у дві тисячі двадцять п'ятому році точно ще буде воювати, щоб по максимуму захопити території. І, до речі, Володимир Зеленський днями сказав про те, що він має намір наступати саме на Харківщині, Сумщині і на півдні, десь на, на Запорізькому напрямку.
Дивіться, я коли побачив ці заяви, там же не тільки заява Зеленського, там багато, от, наприклад, Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, також заявив, що Росія буде посилювати масований ракетну і дронову атаку.
Мгм. Да. Да.
Багато хто військових спікерів, які озвучують, саме військових аналітиків, які озвучують позицію влади, які, ну, дуже тісно пов'язані з владою, вони тут збільшили оцей страх зараз. Я от обіцяю вам, що буквально скоро ви побачите знову загрозу з Білорусі, яку будуть постійно качати. Я спочатку думав, що це, ну, по-перше, це якась певна комунікативна стратегія влади, да, щоб показати, що, вибачте, друзі, українці, в найближчий час не буде того мирного врегулювання, на яке ви всі зачаровано розраховували, починаючи з листопада двадцять четвертого року. Не буде, бо немає ні підстав, ні бажань для цього у Путіна. А концепція мир через силу, вона не працює, бо США жодного пакету військової допомоги при президентові Трампу не надав. Мова йде про байденівський пакет. Ми зараз отримуємо все те, що виділив в свій час ще е- добрий дядя Джо. І е- в такому темпі, я, ну, е- очевидно, що багато хто від спікерів влади зараз не викликає там особливо там ентузіазму, і такі заяви навряд чи можуть сприйнятися, сприйматися правильно. Але от, наприклад, чисто військовий розрахунок, і коли ви ставите себе на, наприклад, на цю шахівницю гри в позиції Путіна, да, ставячи себе на його місце, то, ну, треба бути м, дуже недалекою людиною, щоб е, не скористатися можливістю зараз тиснути по всім фронтам. Тобто е, для Путіна, якщо він не буде скористатися цією можливістю, то він в перспективі лише погіршить собі цю ситуацію для Росії. Тому він буде це робити. І тому, з одного боку, влада виконує свою функцію, унебезпечує населення і говорить там певними наративами, які можуть викликати внутрішні питання, але з іншого боку, об'єктивно, якщо моделювати поведінку Путіна, то да, я, наприклад, вважаю, що атака на Харківську і Сумську область і ще й активізація на Запоріжжі і в Херсоні абсолютно цілком реальний сценарій і абсолютно виправданий з точки зору інтересу Путіна. Якщо він цього не зробить, то, вибачте, тоді питання до ресурсів Росії, до її спроможності точно.
Ну, вже давно багато питань до її спроможності, до її ресурсів, з урахуванням тому, що як там дрони вражають цілі, військові цілі, да, нафтопереробні заводи на самі російській території. Тому, зрештою, тут не буде нічого, не буде великого здивування, якщо Росія не піде в ці наступи, насправді, ні?
<clears throat> Бажано, звісно, щоб аналізували військові аналітики це питання. Я, я дуже обережно це коментую, користуючись лише там сводками відповідних громадських структур і Генерального штабу.
Мгм.
Тим не менш, у Росії є можливості зараз наступати біля п'ятихаток на Запорізькому напрямку. Росія, поки ми з вами говоримо, атакує острови е, в Херсонській області і бере один за одним. Да, вони не можуть втриматися на них, але вони з, знаєте, з азартом а, божевільних е, воїнів це роблять. Е, Росія е, витіснила українські збройні сили з Курської області. А Росія веде боротьбу в Белгородській області, де українці намагалися зайти туди. Ну, тобто ресурс є ж, сили є, можливості є. Е, вести по сто, по сто п'ятдесят штурмів щодня. Ну, то я роблю висновок, що вони чекають, поки посипеться оборона України. Вони чекають, поки зламається внутрішня, психологічна, мілітарна і військова обороноздатність, резистентність, стійкість українців, як цивільних, так і військових. Він чекає. Він так і сказав вчора в коментарях, що ну, про нелегітим, там, про тимчасову адміністрацію О О Н, знову йому привиділась е, е, якась е, історія щодо нелегітимності влади в Україні тощо.
Мгм. Да.
Ну, це ж говорить про те, що е, зубами в п'яту частину України в, в'ївся, і, знаєте, не хоче, як ця скажена собака, відпускати цей шматок м'яса.